Михайло Наливайко – ветеран та захисник України. У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення. Після реабілітації вирішив відкрити кав'ярню за допомогою гранту на власну справу для ветеранів та членів їх сімей.
Вичитав інформацію, що можна отримати грант на власну справу від держави. І я так ну, почав перебирати варіанти, на що можна було б використати. І один з варіантів – це була кав'ярня. Але тоді ми стикнулися з питанням приміщення. І поки воно якось так відклалося на невизначений термін.
Вже згодом Михайлу запропонували оренду приміщення, і з того часу почалась плідна та нелегка робота.
І отак от з цього якось стартанули, що спочатку появилося приміщення, а потім вже ми почали займатися складанням бізнес-плану для отримання гранту. І в квітні, в кінці квітня сформували бізнес-план, подали його на розгляд. І по факту затвердження бізнес-плану, що от ми його виграли, виграли грант, точніше, вже було першого червня.
До війська чоловік доєднався добровільно у дві тисячі двадцять другому році, служив в сорок сьомій бригаді. Ще до початку повномасштабного вторгнення чоловік хотів нести службу в силових структурах, проте через життєві обставини не зміг реалізувати цей намір раніше.
Як почалася війна в двадцять другому році, ну я такий, ну тут уже ну, всі, всі карти складаються, ну діватися нікуди, тобто і, та й, ну, і діватися не збирався нікуди. Я серед знайомих говорив цю фразу, і один раз прозвучало, типу, ти любиш убивати? Е, ні, це не, не з тої сторони, що там не любиш убивати. Напевно, я б хотів би докладати сили для того, щоб міняти наші Збройні сили. Зараз це питання стоїть дуже гостро.
У дві тисячі двадцять третьому році військовослужбовець отримав поранення на Запорізькому напрямку.
Ми виїхали, штурм відбувся удачний, ми зайняли позиції, і ми вже чекали, коли група закріплення прийде, нас поміняє, і ми благополучно поїдемо пити каву. Але, на жаль, почався обстріл, і мені залетів маленький уламок, я знаю, він десь, напевно, сантиметр був розміром. Е, залетів під шлейку броніка і прямо так через легке ребра і зупинився в спинномозковому каналі.
Михайло наразі досі проходить реабілітацію і вже в роздумах над відкриттям наступного закладу. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Собі байдарку і